Так. Збираються хлопці між собою і рішають, хто сильний, хто може витримати, бо тут ваги 30-40 кіля. Ваги в цьому такому комбінезоні. Щоб він міг витримати, і ще боротися треба. На стадіоні тут відбувається боротьба. Тягнуть жереб, хто з ким перший бореться, у нас є три кути. Кожен кут має групу підтримки, таку велику. І кричуть, за свій кут боліють. Такими, ну, як на футболі, знаєте. Борються і ведмеді, по два ведмеді, там 4-5 чертів, 4-5 смертів борються. І в кінці жид завершує, жиди борються, завершують таке дійство. Ну, воно буде продовжуватися 2 години мінімум. Кожен кут хоче, щоб була гарна маланка, вибирає хлопця такого круглого лице, так, щоб він виглядав саме краще маланка на нашому куті. Потім йдуть до маланки на прийом, газдиня приймає, гарна дівчина, та, що була за маланку, приймає їх вдома всіх. А потім після того прийому йдуть на танці, які роблять той кут, який зайняв перше місце. Вже маланка закінчиться, і люди кажуть: «О, вже по святах, знову треба рік чекати».